Всім привіт! Ви на каналі Прикольчики Майорчики. І сьогодні у нас нова подорож. Ми будемо відпочивати в готельному комплексі TAOR. Це Львівська область. І зараз я вам буду показувати, що тут знаходиться, яка природа, який готель, які сервіси. А ви в коментарях пишіть, які у вас є питання, щоб я вам відповів. І ви мож-, могли обрати, чи їхати сюди відпочивати, чи ні. Дивимось. І так, готель TAOR розташовано у Львівській області, неподалік селища Східниця та Трускавець. Наприклад, з Дніпра ми доїхали потягом до Трускавця, а з Тру-, Трускавця до готелю нас забрали трансфер. Їхати близько сорока годин. Біля Східниці є, наприклад, великий супермаркет А Т Б, де ви зможете придбати необхідні продукти або щось необхідне для першої черги. Але в готелі, скажу вам, є все необхідне. Ресторан з дуже вкусною кухнею, але я вам все згодом покажу. А зараз дивимось ресепшн.
Допомога з речами вам потрібна, так?
Тут є зал для очікування. Якщо ви приїхали раніше, поселення, дитячий стіл з іграшками, що можна очікувати. І дуже приємний персонал, який розповість на всі ваші питання. Йдемо далі. По території можна взяти електросамокати та велосипеди. І є електромобіль, який допоможе вам з речами. Автостоянка, де ваш автомобіль буде під охороною. І це карта комплексу, на якій показано, які є маршрути, де можна сходити, відпочити та подивитися краєвиди. Йдемо далі. Біля готелю все в горах, бачите, ліс та тече річка Стрий. До неї я ще підійду. Впереду це домики з бджолами. Улітку можна буде в них поспати. Це дуже корисно для сну. І я от вам покажу опис цієї терапії. Також на території є чан з банею, сауною або вихід, і можна окунутися після гарячої бані до річки. Є такий ресторан, де можна відпразднувати свої свята, день народження, свадьбу або інші мероприятия.
Територія дуже зелена, все красиво. За всією територією слідкують. Я вам покажу, як красиво пострижені дерева. Це ресторан. Ми пізніше до нього зайдемо. І така територія. Попереду це є фонтан та водойом з форелью, де можна взяти вудочку і половити форель, і вам її приготують. Поруч є альтанки, в яких ви можете замовити та собі приготувати на грилі смачні блюда. Якщо у вас немає часу це зробити, то це можна зробити в ресторані, де також все дуже смачно. Як я казав, на території дуже багато дерев, ялинок. І дивіться, які квіти. Зараз візьмемо фокус. Це, мабуть, магнолія. Якщо я помиляюсь, пишіть в коментарях. Водойма з форелью. От, як ви бачите, плавають при можливості, що мені сподобалось. Не треба нікуди їхати, а прямо тут, в ресторані, половити і вам її приготують. Або просто посидіти так на гойдалки біля водопаду. Для тих, хто хоче відсвяткувати своє весілля, то є таке дерево, як ми бачимо, тут можна повісити і написати про своє серце і ваших коханих. Ідемо до річки. І так, пляж. Коли тепліше, тут ставлять ліжаки, палаточки, додають свіжого чистенького піска і можна купатися. Дивіться, який краєвид. Це річка Стрий, дуже чиста, я зараз підійду до неї. І ще є фішка цього готелю, як ви бачите, відкривається веранда і там внутрі басейн. І ви можете купатися в басейні і дивитися на природу. Я нарешті взяв вудочку, спінінг і хочу спробувати половити тут форель. Якщо вам цікаво, що це вийде, пишіть в коментарях слово форель. Ось така є гойдалка для фото і сама річка. Якщо ви бачите, вона дуже чиста, видно дно. Вчора я тут гуляв, бачив невеличку рибу. Ну, спробуємо, чи піймаю я форель. Каже, що вона є.
Дивіться, яка краса. Це відео я знімаю на другий день, як ми приїхали. На даний час все подобається. От просто відпочиваєш душою і тілом. Всім раджу.